Мікс брендів дорослого одягу. В лотику багато відомих брендів, різні позиції, біжутерія, набір білизни, дуже гарний, розмір S, 30 розмір шортики, розмір 8, подовжена футболка або туніка, вілюровий топ, розмір 12, шортики в розмірі 44 біленькі, футболка розмір 38, сукня, розмір 34, на бретелечках з сіточкою. Така ж модель в ось такому кольорі запакована. Дуже гарна літня сукня в квітковий принт, розмір 10, шортики, 44 розмір, дрібненька в'язка, топ з поролоновими плечиками, розмір XS, сукня на бретелях тоненьких, розмір 36, сукня на довгий рукавчик, дуже стильна, натуральне мереживо, натуральний котон, трендовий воротничок, розмір 8, сукня жатка, розмір 36 на довгий рукавчик, внизу рукавчики на резинці, шорти з завищеною посадкою, розмір 28, комбінезон на короткий рукавчик, 36 розмір, тоненький джинс, з шортиками внизу запакований, сукня в розмірі М, шортики розмір 40, футболочка в розмірі S, сукня в розмірі 10, 36 розмір шорти, 36 розмір сукня на бретелечках в горошок. XS спідничка джинсова тоненька. Зверху на резинці. Шортики махрові, дуже популярні, 36 розмір. З кишеньками по боках. Спідничка шифонова на підкладці, розмір 36, 34. Оригінальні лосинки, розмір 38. Сукня на тонесеньких бретелях, маленький розмір XL. Або сукня, або блуза. Шортики маленького розміру, розмір 24. Світлий джинс. Сукня в клітинку на зав'язках зверху. Розмір 54. Довга. Спідничка з таким ремінцем спереду, ззаду на замочку в розмірі 36. Трендовий топ в'язаний на зав'язочках в розмірі 16. Шортики більшого розміру, коротенькі чорні. Сукня котонова з манжетиком на рукавчиках, розмір М. Шорти. Класний популярний бренд, розмір 18. Дуже романтична ніжна сукня, розмір 34, довгий рукавчик повітряний. Домашній одяг або піжамка, розмір 36-38, 36 розмір сукня, розмір 8, також сукня з обох боків резиночки. Спортивні шортики Adidas на широкій резинці, розмір 8.
Дуже стильні кльошні штани, натуральна тканина, збоку на замочку, зав'язується зверху на животику навхрест, розмір 34, футболочка оверсайз у розмірі 34, комплект сарафанчик на широких бретелях і топ вкорочений футболочкою S. Верх до купальничка, шортики, розмір 8, маєчка на бретелях, розмір 40, шортики на широкій резинці, розмір 34, сукня в рубчик на довгий рукав, розмір 38, шортики в розмірі 27, блуза в паєтки, розмір XS, четвертний рукавчик, шорти більшого розміру, розмір 48 джинс, з поясом джинсовим, футболочка вкорочена, розмір 36, дуже гарна блуза, розмір 36, на довгий рукавчик, зверху на резинці, трендова спідничка, розмір 36, котончик, сукня на довгий рукавчик, розмір 10, шортики, емочка, спідничка, квітковий принт, розмір 38, така ж в нас була запакована, малесенький розмір 8 на бретелях, шортики чоловічі, розмір S, джинси прямого крою з дирочками на колінах, висока посадка, розмір 28-32, сукня з великими об'ємними рукавами, розмір 36, сукня в горошок на бретелях, розмір 8, сукня комбінація вкорочена, розмір 12, верх до купальничка на силіконі зверху, маленький розмір, шортики в клітинку, розмір XS, Сукня з воротничком поло, розмір М. Шортики в розмірі S. Сукня в розмірі 12. Ззаду на замочку. Оверсайз футболка. Розмір М. Лляна спідничка на запах. Спідничка шортики. Розмір 36. Спідничка міді, розмір 32. Так, 32. На бретелях. Гарна довжина. Шорти в розмірі 40. Спереду карманчики. Сукня на довгий рукавчик в клітинку, розмір 10. Зверху на резинці, ззаду замочок. І дуже стильні джинси прямого крою. Висока посадка, гарний колір, розмір 26. Кишеньки спереду і ззаду робочі.